Є ситуація, яку ви не можете вирішити. Ви не знаєте, як правильно вчинити. Що вам може в цьому допомогти, взагалі в яку сторону рухатись? Сьогодні я хочу допомогти вам побачити рішення і зрозуміти, куди дивитись. Вітаю! З вами Ольга Тасмали і мій канал про психологію та про зв'язок мозок, психіка, тіло. Коли виникають якісь труднощі, часто буває так, що ми не знаємо, що нам робити. От взагалі якийсь ступор або вагання – робити, не робити, а потрібно, не потрібно. В психології існує чудовий інструмент, який допоможе вам знайти відповідь. Я пропоную попрацювати з метафоричними картами. Одразу скажу, що це не ворожіння, ми не будемо тут гадати на картах. Це проективна психологічна методика, яка працює з вашою підсвідомістю, тому що насправді вважається, що всі відповіді вже є всередині нас. Але, на жаль, із-за того, що ми живемо в такому світі, де багато інформаційного шуму, приходить багато інформації, яку нам потрібно опрацювати, ми виконуємо різноманітні задачі і ролі. І ось у моменті нам важко зупинитися та послухати себе. А чого насправді я хочу? А що мені насправді потрібно? Через це нам важко прийняти рішення, або ж позбутися тривожності чи почуття провини, наприклад. І ось тут на допомогу приходять метафоричні асоціативні карти. Зараз я вам коротко розповім, як це працює. Взагалі, метафоричні карти – це картинки, на яких може бути зображена людина, тварина, можливо, якийсь пейзаж або абстракція. Кожна картинка є певною метафорою. І для кожної людини те, що зображено на картинці, буде означати щось своє. Ефективність методу полягає в тому, що коли людина описує картинку, її мозок розслабляється. Знімаються захисні механізми психіки. Мозок відволікається і підсвідомість бере управління в свої руки і видає дуже потрібну і важливу інформацію. Але що цікаво, одну і ту ж карту різні люди описують абсолютно по-різному і бачать на ній теж різне, тому що підсвідомість видає те, що хвилює конкретну людину, і те, що допоможе їй побачити рішення. Таким чином, робота з метафоричними картами – це спосіб, за допомогою якого та інформація, яка була засвоєна вами з навколишнього простору, але не усвідомлена вами, ви її усвідомлюєте та робите вибір, враховуючи нові можливості, нову інформацію та нове розуміння. Давайте перейдемо зараз безпосередньо до практики, щоб стало зрозуміліше. А візьміть в роботу ось зараз ситуацію, яка вас турбує, в якій ви не знаєте, що робити, куди далі рухатись. І далі я вам буду показувати карти та задавати питання, а ви для себе чесно та відверто відповідайте на них. Як краще зробити, щоб наша з вами робота була ефективнішою? Свої відповіді, коли ви будете описувати карту, можете записувати на листочок. Або ще краще, що я пропоную, Вімкнути відео на телефоні та записати свої відповіді вголос. І тоді згодом їх можна буде переслухати і для себе взяти ще якісь такі факти, які ви не помітили, коли описували, або можуть прийти якісь нові усвідомлення після переслуханого. Дуже часто так буває. Ну або просто візьміть ручку і записуйте свої відповіді на папері. Детально все, що бачите на карті, що відчуваєте, що вам приходить в даний момент. Тож розпочнемо. Задайте собі перше питання. Як виглядає моя ситуація зараз? Я вам показую карту, і ви спочатку описуєте просто те, що там бачите. Що там відбувається, персонажі, їх дії, їх почуття, емоції і так далі. Ще раз, як виглядає моя ситуація зараз? Подивіться на цю карту і опишіть, що ви бачите на ній. Ось детально описуйте персонажі, які там є, що ви бачите навкруги. Можете поставити відео на паузу та записувати свої відповіді. Які емоції відчуваєте, коли описуєте карту? Як відчувають себе персонажі на карті? Які у них є труднощі? Які емоції, почуття є у цих персонажей? Як ви вважаєте, що думає кожен з них? А тепер подумайте, як те, що ви назвали та описали, ці відчуття, як це відображає вашу ситуацію? Наскільки це про ваше життя? Дайте собі чесну відповідь. Чи є ви на цій карті? І якщо так, то хто саме ви або де саме ви знаходитесь? А тепер уявіть себе художником, і в цій карті ви можете щось змінити, домалювати або перемалювати, прибрати, доповнити, замалювати. Що б це для вас було? Що тут хочеться зробити?
І тепер, виходячи з того, що ви описали, розказали, відчули, задайте собі знову запитання, як виглядає моя ситуація зараз? Та зробіть висновок. Якщо б ця карта могла говорити, яку відповідь вона б вам дала? Запишіть свій висновок для себе, зафіксуйте його. Як ви зараз? Як ваш стан після того, як ви описали цю карту, і після того, як ви зробили висновок? Зафіксуйте ці відчуття, емоції. Продихайте їх. Якщо це важко для вас, продихайте. Зробіть пару глибоких вдихів, видихів. Відчуйте стопи, ніби заземлення таке. Наступне запитання – яка моя бажана ситуація? Те, до чого ви прагнете. І знову детально опишіть карту. Подивіться уважно на цю карту і опишіть, що тут бачите. Що подобається на цій карті? Можливо, є те, що не подобається. Зафіксуйте для себе. Які у вас виникають емоції та відчуття, коли ви описуєте цю карту? Можливо, радість, піднесення, спокій, або, можливо, щось своє. Запишіть для себе, що це для вас. Дайте назву цій карті, як би ви могли її назвати, цю картинку. Як почувають себе персонажі на карті? Які вони? Що вони роблять? Можливо, вони про щось говорять? Або просто мовчать? Про що вони думають? Які вони там, на цій картинці? А тепер те, що ви описали, наскільки це про вас? Як ця карта відображає бажану ситуацію? Які у вас виникають почуття, коли ви описуєте бажану ситуацію? І тепер через призму цієї карти дайте собі відповідь на запитання. Яка моя бажана ситуація? Чого ви насправді хочете? В чому є ваша потреба? Яке воно, істинне ваше бажання?
Після того, як ви для себе зафіксували відповідь на друге запитання, відчуйте свій стан зараз. Які у вас емоції виникають, які відчуття в тілі? Знову зробіть пару глибоких вдихів, видихів і налаштуйтесь на третє запитання. Що допоможе мені, які ресурси і можливості дозволять досягнути бажаного? Подивіться уважно на цю карту та детально опишіть її. Що відбувається на карті? Хто тут на карті зображений? Опишіть персонажей, чим вони займаються, як вони себе почувають, який у них настрій, які емоції. Подивіться на карту та задайте собі питання, який ресурс показує карта, на що варто звернути увагу, а як ви себе почуваєте, коли бачите цю карту? Коли описуєте цю картинку, ваші відчуття, ваші емоції. А якщо б ця карта могла говорити, яку б пораду вона вам дала? Які можливості ви бачите, що допоможе отримати бажане? Наскільки ця картинка про вас? І ось тепер візьміть все те, що ви описали, зафіксували для себе. І знову задайте собі питання, що допоможе мені досягнути бажаного? Те бажане, яке було в другому питанні. Та, як ви задавали собі питання, яка моя бажана ситуація? Ось тут ця третя карта показує вам, що допоможе, який ресурс, які можливості є у вас, що допоможе дойти до мети. Як ви зараз? Як ваш стан? Проскануйте своє тіло, відчуйте, можливо, десь з'явилось тепло, можливо, десь поколювання. Поспостерігайте за собою трішки, буквально півхвилинки. І тепер, після того, як ви записали і зафіксували для себе відповіді, потрібно записати ще один пункт. Який перший крок ви зробите протягом наступних трьох днів, щоб наблизити себе до бажаної ситуації? Це не обов'язково має бути якийсь глобальний крок або дія. Ні, це може бути щось маленьке, але тим не менш ефективне на шляху до мети. Що це може бути? Наприклад, написати резюме, піти зустрітись з друзями, Подзвонити комусь і спитати поради. Купити якусь важливу для себе книжку і прочитати її. Сходити на якусь подію у вашому місті, ну або ж просто лежати цілий день, нічого не робити, відпочивати. Це теж дія, яка потрібна для того, щоб ви набрались ресурсу та сил. Те, що ви відчуваєте, що допоможе вам зробити перший крок. І як ми знаємо, за першим кроком йде другий, третій і так далі. Головне тут почати. Важливо в цій роботі ваші усвідомлення, висновки і той крок, який ви зробите. Таким чином ви показуєте, що готові до змін у своєму житті. І зміни однозначно будуть. Ось така у нас з вами сьогодні коротенька практика вийшла. Звичайно, в повноцінній сесії ми з клієнтом використовуємо вісім-десять карт. Ну, це така більш глибока робота, але я сподіваюся, що ви сьогодні для себе змогли знайти відповідь, і ваші усвідомлення та цілеспрямовані дії допоможуть почати рухатись до бажаної ситуації. Поділіться в коментарях, чи вийшло у вас описати карти та зробити висновки. Можете навіть самими висновками поділитись. Буду вдячна за зворотний зв'язок. Взагалі, завдяки метафоричним картам можна працювати з багатьма питаннями. Наприклад, самооцінка, невпевненість, страхи, складний емоційний стан, самотність, чому я одна, один, складнощі у відносинах з партнером, сепарація, гроші і, в принципі, будь-яке питання, яке відповідає на запит, що мені допоможе або що мені заважає. Якщо у вас є потреба пропрацювати будь-яке питання, звертайтесь на консультацію, запис в Директ в Інстаграм, посилання я дам в описі під цим відео. Друзі, на цьому все. Бажаю всім ментального і фізичного здоров'я та до нових зустрічей!